До наших зараз перейдемо.
Давай, до наших.
І під нашими я маю на увазі в першу чергу тих, кого обирав народ. Я про народних обранців, тому що тільки за сьогоднішній день у нас плюс два скандали, якщо можна так сказати. Один стосовно Гунька, нардепа, якого спіймали на хабарі НАБУ і СБУ, а другий у нас такий є народний депутат Тарахтій, у якого, власне, 6,5 лямів доходу, а він вимагає 30 тисяч компенсації, сидячи, здається, у Болгарії, так?
Він не те, що вимагає. Ні, чекай, він не те, що він вимагає, він їх отримує, компенсація за житло.
Отримує. Ну і вимагаєш, мабуть.
І оце він відповідає, і від це він відповідає. У мене ж слова застряють в роті, розумієш? Тому що хочеться сказати пристойно, але непристойне ставлення, воно проривається. Людина отримує компенсацію за житло раз, людина відпочиває в Болгарії, розвиває там сімейний бізнес, і в той же час вона є народним депутатом, якому я зарплату плачу. І якому платить зарплату мобілізований, якому платить військовий лікар, якому платить зарплату доброволець, який зараз в медичній службі рятує, евакуює, вивозить.
Всі, хто податки платять.
Як власне взагалі вивозити всю цю історію? І на етапі, коли казали нам, що Болгарія – це не Мальдіви, ну мені здавалося, що якось треба трохи краще вчити географію, що, в принципі, Болгарія – це і не є навіть Україна. Тут навіть не працює режим «людина у відпустку поїхала», до прикладу, в Сваляву, неважливо, там, кудись там, в якийсь регіон піднімати економіку. Це абсолютно різна історія. Я навіть не знаю, як сформулювати питання, коли закінчаться хитрожовті, пане Сергію?
Я їх не те, що вирахував всіх, але давайте просто згадаємо, що дуже багато випадкових людей зайшло в Верховну Раду в 2019 році. Просто дуже багато випадкових, не було там фільтру. І дійсно серед випадкових людей раптом виявилися випадкові аферисти.
До стобіса.
Ну, тому що їх багато було, не було фільтру. На той момент взагалі ніхто не фільтрував. І вони всі зайшли. От зараз насправді там партія влади розплачується за ту політику, яку вона тоді провадила. Те, що байдуже, наберемо по оголошенням, хто прийде, той прийде, буде слухати, що ми будемо робити. Ну вони там можуть і слухатись, да, з одного боку, але з іншого вони проявляють свою сутність і не дуже великий розум, як ми бачимо. Це ж не треба бути великим розумником, щоб розуміти, що коли такий великий запит на справедливість, який зараз є, не треба робити всі ці кроки, які вони роблять. Але вони це роблять. І вони зараз потрапили під гарячу руку, тому що останні кілька місяців ми бачимо дуже велике зростання такого рівня напруженості в суспільстві. Кукуха поїхала нормально так у українців.
Ну і що логічно і виправдано.
Ну, ми під час війни, тим більше, що були великі очікування від контрнаступу, що відразу в липні ми будемо в Криму. Ці очікування не справдилися, по народу, по кукусі дало, і був великий запит на справедливість. І зараз оці люди, вони, власне, це як жертвоприношення в топку ще одного, ще одного, ще одного, бо великий запит на те, щоб наздогнати таких людей. А те, що вони є, ну вони є, це ж ні для кого не сюрприз. Це не сюрприз 19-го року. Зараз просто йде розплата за той підхід до формування списку.
Ну, моя суб'єктивна думка, це був і не сюрприз у всіх попередніх скликаннях Верховної Ради.